Це називається кальята. Тобто це ще не готовий сир, а як заготовка на оці всі витяжні сири. На сулугуні, на моцарелу, на страчателлу, на буррату. Обов'язково підсолюю, розминаю. Потрібна відповідна кислотність. Якщо зарані тягти, він не тягтиметься, якщо не набралась кислотність, або якщо вже перекисло, то теж вже сир не вийде. Потрібно там 5,3, 5,1. Все, оцей діапазон, ні більше, ні менше. Зараз буде магія. Тобто вода тут зараз 90 градусів. І все. Починаю зараз її вимішувати, вимішувати. І от воно вже, дивіться, починає тягтись. Вроді на вид це все дуже просто. Взяв сир, залив гарячою водою, руками поколотив, поколотив, і вже вийшов продукт, да? Моцарелла чи сулугуні, але це взагалі не так. От саме оці витяжні сири, я їх дуже довго не любила, у мене дуже довго вони не виходили. От прям, я не знаю, мені здається, рік на це пішов, щоб у мене він... От я зараз роблю і думаю, як вони в мене могли не получатися. Вроді все так просто, але це тільки з першого вигляду так просто. То перекисло, то не докисло, то розсіл не такий на моцареллу, вона порозпливалася, то не розумію, чому сулугуні дуже м'який, а він сухий. Хоч, ну, купу курсів проходила, консультації брала. Ютуб — це взагалі ні про що, потрібно тільки платне, платне, <laughs> за все потрібно платити. І вже, можна сказати, з часом, своїм досвідом, вже я зрозуміла, як його правильно потрібно робити. Заготовка на страчателлу. Я потім швиденько ми її зробимо, покажемо, що це таке страчателла. Тому що я її почала іменно страчателлу, і це нитки сулугуні у вершках. І я її почала робити, я навіть не знаю, ну хай півроку тому я почала її робити. Але коли почали пробувати, от зараз вона прямо вже у нас топ-продаж. Дуже важливе якісне молоко. Не буде якісного молока, не буде смачного сиру. Щоб в ньому не було зайвих бактерій, соматики і так далі. Так, зараз буде моцарела. Оце правильна моцарела, коли вона така от глянцева, красива. Ну, в холодну воду для охолодження. Це той сир, який потрібно їсти. Чим він свіжіший, тим він смачніший. От зараз ми її їстимемо, коли вона прям з-під ножа, от вона взагалі найсмачніша в перші дні. Вона, ну, термін придатності 10 днів, але саме оці витяжні сири, їх чим швидше з'їдаєш, тим вони смачніші. Тобто не потрібно купити і щоб воно лежало на потім.